Учениця зібралася в школу. Яка гарна.
Останній день школи.
Да, а потім на канікули підеш.
Ага.
Такий гарний костюмчик. Гарний. <laughs> Вообще гарна дівчинка. Ой, всім доброго раночку. <laughs> Трошки задержалася. Боже, зараз у мене стільки роботи. І оце ж я хочу. Ну, у мене трошки там треба було поспілкуватися з людиною. І, знаєте, запала ж на TikTok той, блін. А сама: "Лариса, Лариса, робота, робота не жде". Так що зараз быстренько застеляю кровать і починаю працювати. До 12 або до пів першого треба кое-що зробити. Ну, я вам зараз покажу. Так, дівчатки, виїхала. Оце моя задача. Оце цей коридор попилісосить. Там трошки, це там зараз поскладаю, що там эта ёлочка. Доброго ранку, ялинка! Доброго раночку. У мене одна блогерша є з Одеси. Ну, не буду називати, може, хто просто знає. Ну, щоб, знаєте, так не сильно там потім казали, що я там ета. Ну, вона мені дуже нравится, Наташа. От. І вона кожного ранку, як прогулюється по Одесі, гуляє там, оце все. І кожного ранку там здоровкається, то до морячка здоровкається, то до Тараса Григоровича здоровкається. Можливо, хтось з вас дивиться і здогадався, не знаю. Можливо, не дивитесь, не знаю. В общем, так і я. Доброго ранку, ялинонька. <laughs> Так, коротше, мені треба оце попилісосити, ще хочу в туалеті там трошки теж порядки понаводити, поприбирати, в общем, там, кое-що. От, і оце все хочу зробити до 12-ї. До 12-ї. Пилісос у мене воно стоїть. Хорошо, зараз світ включу, тому що это, темно, темно. Рома щось заїхав, підкинув та й поїхав. А в мене все, бачите, надо, ну, надо попилісосити, поприбирати. А в комнаті, може, вже завтра буду, тому що, знаєте, я не люблю цей фанатізм, там, щоб, знаєте, за 5 минут п'ятилетку цю всю зробити. Я не люблю. І тим більше в мене теж ж важко мені так. То я сьогодні там і туалет, а потім вже там комнату і ще щось. Ну, так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, знаєте, отак от буду готуватися, буду робити. Звісно, трошечки запоздала, тому що теж з людиною спілкувалась там по телефону. Ну, надо було, надо було. І трошки замешкалась, як то кажуть. Ну, зараз, зато зараз почну <laughs> потихеньку працювати. До речі, наділа носочки, колготки не надіваю поки. В хаті тепло, в хаті тепло. Тапочки в мене все-таки, бачите, ну, такі тирі-тирі. Ну, це ж дитячий, у мене ж дитячий розмір. І ці, ну, такі шльопки. Вони, звісно, трошки спадають з мене, ну, нога ж трошки, ну, знаєте, не геть рівна така, щоб це. Але в носочках і тепленько, і зараз буду працювати, і буде хорошо.
Всім привіт! Так, іду працювати, а то щось забалакалася. На дворі так, наче щось, наче трошки проясняється, ну щось таке непонятно. Ну, вітерець дує. Так що таке, так що так, поїхала, бо опять начну зараз балакати, начну зараз знімати, начну щось розказувати, а робота то стоїть, а робота то стоїть, а время йде. Так. Уже поприбирала, даже попила чай. Поля мені принесла мандаринку. <clears throat> Поділилася мною, я вже її почистила. Така, знаєте, поприбирала, попилісосила, чай попила вже. Ой, все, думала сісти плести. А потім вспомнила, ні, сьогодні ж 20 число. І мені треба зробити аналіз. Аналіз моєї роботи. Підсчитати. Наприклад, скільки я за цей год трошки заробила. Клієнтів висчитати. Що я взагалі там, ну, досягнення такі, знаєте, свої досягнення. Не знаю, чи казати бісер, скільки я браслетів. Ну, я браслетів мало сплела. Не багато сильно. Плела, ну не дуже багато. Коротше, оце так. Ну, в общем, там треба ще подивитися. А, скільки в мене людей на страницях. В групі, там оце все, скільки людей. От, я, звісно, не записувала, скільки в мене було в тому, ну, в началі року і скільки це, я не записувала щось. Ну, а в цьому році я вже запишу, скільки в мене було людей, підписалися, ну, яке кількість людей. Це я теж зроблю так для себе, так, таку <laughs> графу зроблю. <clears throat> Те, що я зробила за це, а скільки книжок прочитала. Ну, такі маленькі вони, звісно, але ж вони теж. Скільки книжок прочитала, що там це. Ну, не знаю, чи я вспію у цей зодіак прочитати, чи не вспію, не знаю. От. Ну, головне, що я до 20-го, а там уже ж буду дивитися, як там і що там. Ну, грудня. В общем, оце хочу, думала плести. Ні, буду, напишу досягнення свої, трошки попишу, трошки по це, я так руки болять держать. А потім фотографію поставила Поліну. <laughs> А потім уже цей, бо, чесно, Свята вже приїхала, але я її ще не бачила в магазині. От. Так що то так.
Так що я оце займуся зараз трошечки писаниною. Бо тоді вічно відкладую то на те, то на те, і тоді так, нічого не співаю. А так вже все, 20-го, значить 20-го, все, ніяких там цих от. Ну, я не буду кожного місяця 20-го, а перший місяць, як називається? Як називається? <laughs> Ой, семестра, типа. <laughs> Не семестра, я забула, як воно називається. Ой, як же ж? Квартала. О, перший місяць квартала. Вспомнила. Квартала. Можна навіть так записувати, вести. До речі, сьогодні щось теж дивилася в Тіктокі з утра, бо теж залипла щось так. А там от іменно щось там, <clears throat> ну, для себе щось я дивилася, чи люди такого числа, чи я, ну, в общем, щось, ну, таке, що со мною пов'язано. І там було написано, що треба вести щоденник. Поняли, що треба вести щоденник. Я його веду. У мене щоденник є, я його веду. <laughs> Тільки нерегулярно. Оце ж треба от регулярно якось його вести. От. І оце ж я думала плести, а зараз я позаписую, щоб вже там було. А потім вже я вам, як запишу, тоді я вам озвучу, що я зробила за рік. Ну, такі маленькі такі досягнення. Маленькі досягнення. Ось, бачите, написала дещо. Це я теж хочу потім вам прочитати. Це я такий візеруночок сама малювала. Ну, як завжди, ну як же ж я без Еми? Ну як же ж я без Еми? Без своєї кошечки. Без своєї любимої кошечки. Ну як же? Ну як же так, да? Завжди біля мене. Так що я ось сидю, пишу, тут ще кое-що буду дописувати. Тоді, як вже все допишу, те, що я зробила. Бо теж вела підрахунки, дивилася. Тут ось коло мене, бачите, книжки, ручки, блокнотики. <laughs> І все-все-все тут коло мене сиділа, вела підрахунки, ось тут дивилася. Що я, бо я завжди все, ну, записую. Завжди все записую, все, як то кажуть, щоб у мене завжди був якийсь запис, щоб я мала. А це в мене такий щоденничок. Я його колись починала робити, а це вже буду писати його постійно.
Там і про себе. Я, наприклад, рак, що характеристика рака про людину, ну і так далі. Там сонце в дев'ятому домі. От. Це такий мій щоденничок. Тут також події якісь свої описувала. Ну, в общем, так, трошечки веду такий щоденничок, а потім, коли ну, закінчу його ось, коли закінчу, тоді буде цікаво почитати, проаналізувати, що зробила, що не зробила, над чим ще треба працювати, ну і так далі. Побачу, як такий аналіз веду. Дуже корисно, до речі, дуже і дуже корисно. Тоже вам раджу. Якщо ви ще не завели якийсь собі такий щоденничок, то я вам раджу завести. Дуже корисно щось записувати, щось аналізувати. Потім, коли таке буде хвилинка така, знаєте, сіли, почитали, подивилися, проаналізували, що зроблено, що не зроблено, до чого треба йти, де зробили помилки, над чим треба працювати. Ну, такі, знаєте, такий як самодослідник, <laughs> коли людина наклеїчки такі ось роблю, наклеюю. Ось маленькі такі наклеїчки в мене є. Коли людина сама себе досліджує, дивиться, аналізує, що, як, з чим працювати, це дуже так корисно, я вважаю. Я завжди вела. Потім був такий період, що я його не вела, закинула. Така теж все в мене наклеїчка. От. А зараз ну, почала трішечки також вести і дивитися, аналізувати, що і як. Ну, коротше, на сьогодні я вже так пописала. Трошки те, що треба було. Підрахувала, пописала. Я сьогодні взагалі таку роботу зробила і поприбирала, і пописала, проаналізувала. Знаєте, <laughs> тепер хочеться просто сісти і відпочивати. Да, Ема, Ема. Там щось подивитися, може, по цьому. Ема. Ну, я хочу «Холостяка», мабуть, сьогодні подивитися, бо я за ту передачу не дивилася, а цю хочу подивитися. Да, Ема? Подивимося «Холостяка». Будеш дивитися «Холостяка»? Тобі подобається «Холостяк»? Дивиться, Ема. Та вона все любить дивитися. Вона все любить дивитися. От. Ну, оце так. Яблучка в мене. <laughs> Яблучка, три орешка для Золушки воно лежить. У мене три яблучка. Ну, в общем, так, сейчас складу. Сейчас складу і достану. Ну, я, мабуть, сама не буду дивитися, я, мабуть, вже мамку дождуся, може, і вона захоче подивитися. Це ж таке. Так що сяду з нею, буду дивитися потім «Холостяка».
Поля десь на дворі гуляє, хоча холодно, там з подружкою. Рома теж на дворі щось там робить. Света на роботі. От. Завтра опять їде в лікарню до зубного. Ну, в общем, так. Ну, а ми завтра в нас теж там по плану кое-що ще робить. Ну, побачимо, як там. Будемо намагатися. Будемо намагатися. <laughs> Будемо намагатися щось робити. Так що так, мені так узор оцей подобається, як я зробила. Це я теж це перемальовувала. Це сама я робила, ну, але перемальовувала. Дивилась і малювала. Такий український орнамент. Український орнамент. Так що отак. Так що на сьогодні вечір такий у мене, який планую. Що я планую? Достану зараз комп'ютер. Ну, поки щось так перегляну, поки нікого немає. От, зараз це все складу. От. А потім вже вечором, коли прийде мамка, ну, піду повечеряю. І тоді вже сяду та буду дивитися «Холостяка». Бо я ту передачу не дивилася. Ось таке невеличке в мене відео сьогодні вийшло. Ну, знаєте, кожен день теж ж воно, розумієте, щось буває так, що багато щось робиш і знімаєш там, що є час. Буває так, що нічого немає, не відбувається, нічого не знімає. Буває, ну, по-різному. Кожен день він не повторний, да? <laughs> Неповторний. Ось фотографію Поліну поставила, вона принесла. І так, що інтересно, що, знаєте, вона, оце ж не просто фотографія, вона як, ну, запечатана. <laughs> Не запечатана, я забула, як вона називається. Ну, що, мов, що вона не протреться, нічого. Це мені теж так треба деяку справку зробити. Бо вона в мене теж, ой, як бумажка. А мені треба зробити. Та забула, як вона називається, коротше. Ну, щоб не рвалося нічого. Тоже треба таке може зробити. Ну, я не знаю, побачу. Чи буду я робити, чи ні, бо тому що це такий документ, що його часто треба там чи ксерити, там, чи ще щось. А я не знаю, чи воно буде в ксерити в такому форматі. Чи буде, чи не буде, не знаю. Ну, в общем, ото так, мої хороші. Квіточка в мене, Ема коло мене. На дворі так. Ну, ще видно на дворі. Вже 4 години, а ще видно. Ще видно. Так що тут такі справи. Так що зараз складу, достану комп'ютер. От, і буду поки що дивитися таке щось. Якихось блогерів, може.
Подивлюся, потім вже як прийдуть, якщо це, бо ми останнє время дивимося, ну, мій серіал, як «Слідство Мьордока». Ну, так, щоб «Слідство Мьордока», таке і спокійне, нормальне, хоча таке і комедійне, і кримінал, і любов там, ну, і що хочеш. І таке, і посміятися можна, і подивитися можна. От, ну, таке, я таке теж люблю. Так що от так от. Так що такі діла в мене. Так що підписуйтесь, да, дякую за коменти, Наталочки, дякую. Всегда коментує мій канал. Дякую, Наталочка, вам <laughs> за це відео, що ви, то есть за ваші коментарі, які ви завжди пишете. Дякую вам. От, да. Ну, ось такі, так що такі справи. Що там завтра буде, не знаю. Мене щось так обсипало, не знаю. Надо вже щось робити, вже кінець року, треба себе приводити в порядок. Може, ти обсипає мене, що я в порядок себе не приводю так постійно, як треба. Надо буде вже і підстригтися, і покраситися, бо, звісно, вже куди воно годиться, оце все. Ну, що ж. Краска є, все є. Ну, скоро приведемо. Спочатку домівочку трошечки так, те, що можу, те й буду ну, робити. А потім вже ну, перед Різдвом або перед ще там якимсь святом хочу, щоб мене ще те підстригла. Поля покрасить, вона так жде, що вона мене красить буде, вона так любить красить мене, капець. Що це така, давай так, я тебе сьогодні красить буду, я тебе буду красити. Мене Інна завжди красила. От. Ну, мені так невдобно, рукою, щось рука там погано згинається. От. Інна мене завжди красила. А це ж уже ж нове покоління росте. Каже, так, я тебе буду красити. То вона мене завжди красить. Ну, Поля. То оце ж я хочу, щоб, ну, вже трошки пізніше, там чуть-чуть, там, я не знаю, в які дні. Виберу якийсь день, вона мене підстриже, ну, карешку зробить. І тоді краска в мене, до речі, є. Я подивилася, то що вам балакала, балакала, думаю, блін, щось так сказала, чи є, чи нема. Коли ні, є краска, є краска. Ну, якраз хватить там половину. Я волос ж в мене не довгий такий, щоб всю краску на себе гепать. Такі, там і половинки хватить того. Ну, побачу, що не хватить, то не хватить. Ой, спереді покрасю, буде красота. А ззаді вже хто там дивиться. <laughs> Як то кажуть, хто там дивиться? Все одно зимою нікуди я так не виходжу. От. Ні, ну, я всегда, конечно, стараюся краситься так, щоб було нормально, це понятно, да. Ну, все равно, все равно. Главное так спереді, щоб более-менее вид приличный був, а там вже то такое.
Так що ото такі діла. Так що на цьому я буду завершити. Дякую, що були, дякую за коменти, дякую за підписку. З вами ваша Лорік. Дивіться, підписуйтесь, не пропускайте, нажимайте на колокольчик. Все, що є, те все показую. Показую так, як воно є. От так, як воно є в житті у мене моєму. Так і є. Лампочку, до речі, сьогодні не включала, бо не плела. То обично, як я плету, так включаю. Ну, сьогодні я не включала лампочку, бо не плела бісером. Так що то такі діла. Так що бережіть себе і готуйтеся, скоро вже наступить Новий рік, свята, а там нові плани, нові ідеї, нові натхнення. І взагалі все буде по-новому. Ось побачите, 2025 рік принесе дуже великі зміни в кращу сторону. Тільки в кращу сторону. Так, все, всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Лорік.